На днях застраховался в компании, она распалась. И сейчас что-то добиться сделать, не дай бог чего, я это не сделаю. Вот у меня страховая есть бумажка, я на нее смотрю, но она как промокашка.
Тяжело вытянуть со страховой деньги. Вот. А если надо застраховать, так они приедут даже ночью домой. <laughs>
Майже третина водіїв, з якими ми спілкувалися, вважає, що отримати в разі чого відшкодування за полісом автоцивілки дуже складно, а то й взагалі неможливо. Очевидно, думки не зовсім об'єктивні, та з іншого боку, диму без вогню не буває.
А що стосується скарг від страхувальників, то тут певну роль відіграла така діяльність деяких страхових компаній, які зараз знаходяться в стані визнання їх банкрутами. У зв'язку з тим, що вони свою діяльність здійснювали за низькими цінами, відповідно сформували великий об'єм зобов'язань, з яким не змогли справитись і вимушені були просто, ну, скажімо так, відмовитись від виконання зобов'язань.
Кирило, автомобіль якого потрапив в аварію не з його вини, тривалий час не може отримати страхову виплату та відремонтувати автомобіль. У обох учасників Д Т П були поліси автоцивілки, тож компенсувати збитки Кирилові мала б страхова винуватця аварії. Але компанію «Інтертрансполіс» позбавили ліцензії, та зв'язатися з ними виявилося, м'яко кажучи, проблематично. Натомість постраждалий автовласник дозвонився до фінансової структури, яка нібито викупила борги страхової і спершу пообіцяла виплатити все до копійки.
Подал все документы им, которые они попросили, они мне прислали на e-mail, на мой, э, всю документацию, которую им нужно было отослать. Я это все сделал, но ждал я ответа два месяца от них. Ну, как бы они говорили, что это займет две недели. Я еле добил их, позвонив, наверное, раз пятый за день, они сказали, что вам отказано. Девять месяцев я уже как бы вынужден арен- арендовать машину, то есть за свои деньги.
Це, в принципі, посередники, які намагаються заробити на цьому. Да? Хто представляється як колекторські організації, хто представляється як юридичні організації, а потім ті ж люди будуть після процедури банкрутства отримувати з фондів моторно-транспортного бюро, але вже сто відсотків. На сьогоднішній день ця діяльність законна, як би то не було, да, це передбачено Цивільним кодексом України і є таке право переуступки боргу. Але треба розуміти, що тут заробляє не, точніше, не відшкодовує свої збитки постраждала особа, а тут заробляють сторонні особи, ну, по суті, фінансові посередники.
Про те, що на ринку страхування автоцивільної відповідальності з'явилися такі компанії-посередники, які скуповують борги проблемних страхових зовсім не з доброчинних мотивів, попереджає на своєму сайті М Т С Б У.
Тому постраждалим краще самим об'єднуватись та ініціювати через суд банкрутство страхової компанії. Шансів у такому випадку отримати своє значно більше, кажуть фахівці. До слова, купуючи поліс автоцивілки, автовласникові не варто думати, що бумеранг до нього не повернеться. Іншими словами, обираючи поліс якнайдешевше в невідомій компанії, так би мовити, для сусіда. Врахуйте, інший автовласник може мислити такими ж категоріями. Моя хата з краю – не найкраща українська риса.
Найголовніший критерій – це поцікавитись у своїх близьких, родичів, знайомих, як здійснюють виплати страхові, страхові компанії. Тобто в які терміни це відбувається, ну, таке сарафанне радіо, як ми його називаємо.
Втім, буває таке, що ні сарафанне радіо, ні залізобетонна репутація страхової компанії не допомагають. Микола Здирко мав отримати відшкодування за пошкоджений автомобіль у дуже відомій та авторитетній компанії, яка працює на ринку з дев'яносто п'ятого року та має понад чотириста офісів по всій Україні. Однак у компанії, здається, вирішили заощадити.
Всі зібрав документи, які потрібно, привіз їм сюди. Вони прийняли заяву, так і так і так. Ну, все вроді йшло нормально. Я до них приїжджав так, так через неділю, через дві. М, Вони сказали, ждіть, е, ждіть листа. Якого листа я, ну, це я вже зараз знаю, якого листа. Це був приговор мені, тому що машина розвалена, вони мені пропонують десять тисяч гривень. Мені тільки на ремонт, мені три тисячі доларів мені сказали на ремонт, поверхностно, тільки на ремонт. Но вони признали машину тотальну. Вони тільки мотивують тим, що машина стара, дев'яносто п'ятого року, і все, і вони не хочуть платити.
Ми вирішили з'ясувати позицію страхової компанії та разом із постраждалим автовласником приїхали до її офісу. Далі без коментарів.
Ну, хай люди знають, яка у вас страхова.
Ну, У нас лучшая страховая компания.
Листа. У вас лучше, а чому ви не хочете виплачувати?
Да, лучшая, лучшая страховая компания. Я не должен отчитываться о своих действиях. У меня есть вышестоящее руководство, перед которым я отвечаю за все свои действия.
Вибачте, а ви можете сказати, хто ви?
Ну да, хоча представтеся, я не знаю, хто ви.
Ну,
С вами, пожалуйста, пройдите, будем с вами отдельно разговаривать.
нам не, не скажете, хто ви? Ви секретний агент?
Нет. Да.
Ясно.
У підсумку висновки напрошуються малоприємні. На жаль, український ринок автоцивілки важко назвати цивілізованим. Потрапити в Д Т П і спокійно та швидко отримати відшкодування за полісом цивільної відповідальності – щось з фантастики. Тож, можливо, контроль держави за страховими компаніями має бути жорсткішим.